Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання. У кожного з вас є бабуся, яка вас дуже любить. Послухайте про бабусю віршик. Стала раненько бабуся моя, солодко спить ще велика сім'я. Хутко смачненьких млинців напекла, теплого всім молочка принесла. Любі малята, швиденько вставайте, личко вмийте і снідать сідайте. Біля бабусі я сяду близенько. Дякую, бабцю, моя солоденька. Бабусі дуже люблять готувати і пригощати своїх онуків чимось смачненьким. А що вона вдягає, щоб не забруднити свій одяг, коли готує на кухні? Так, фартушок. Я пропоную вам прикрасити для бабусі ось такий фартушок. Для малювання нам знадобиться клеєнчата серветка, ось така заготовка фартушку з паперу, пензлики, ватна паличка, фарби зеленого, червоного, жовтого кольорів, водичка. Зеленою фарбою ми намалюємо ось таку смужечку вгорі на фартушку. Ось так. А ще зробимо посередині, внизу фартушка, ось посередині, ось так. Помити треба пензлик. Жовтою фарбою ми намалюємо ще одну смужечку. І червоною фарбою в самому низу нашого фартушка. Ось так. Далі прикрашаємо фартушок ватною паличкою, ставимо крапочки. Ось так. Ще пензликом і червоною фарбою робимо мазки.
Жовтою також. Та зеленою фарбою. Ось так. Дітки, і ви для своєї бабусі зробіть ось такий фартушок. Чекаю на ваші роботи. До побачення!